Усім привіт! Сьогодні я приготую дуже смачне брізолі з куриного фаршу. Сподіваюсь, цей рецепт сподобається і вам. Для початку мені потрібні печериці чотириста грам. Я їх нарізаю ось таким чином. Обсмажувати буду їх на сковорідці без олії, поки не випариться уся рідина. А поки печериці смажаться, я наріжу цибулю. Коли печериці готові, самий час додати олію і нашу цибулю. І усе перемішати. Смажити треба до золотистої скоринки. Далі я додаю перцю за смаком та солі. Усе перемішую. Потім додаю вершки сто мілілітрів. І тушкую три-п'ять хвилин. Все, печериці готові. Перекладаю їх у миску для зручності для остигання. Далі готую млинці. Для цього мені потрібні яйця сім штук та молоко сім столових ложок. На кожне яйце по одній столовій ложці молока. І додаю солі за смаком. Усе перемішую вінчиком. Розігріту сковорідку треба змазати вершковим маслом. Виливаю тонкий млинець і приблизно хвилину обсмажую. Потім перевертаю на іншу сторону і хвилину також смажу млинець. Все, один млинчик готовий, наливаю інший. Маслом вже не змащую сковорідку.
Курячий фарш я додаю солі і перцю за смаком. Також натерту цибулю. І усе добре перемішую. Сир для наших млинців я натираю на тертушці. На млинець наношу тонким шаром фарш. Далі викладаю печериці. Зверху посипаю сиром. Скручую трубочку і берусь за інший. Форму для випікання змащую олією і викладаю млинці. Цієї кількості інгредієнтів мені вистачило на дві форми для випікання. Зверху потрібно змастити дуже смачним соусом. Для цього я беру сметану сто п'ятдесят грам і додаю туди залишки натертого сиру. За бажанням можна посолити, я не солила. Соус добре вимішую і змащую наші брізолі. Духова шафа вже розігрівається до температури сто вісімдесят градусів. Випікалися такі брізолі у мене двадцять вісім хвилин. Подивіться, вони вже повністю готові. Зараз їх буду куштувати. Смак неймовірно чудовий, аромат, смачні. Вони мені дуже подобаються. Сподіваюсь, вам сподобається і вам. Друзі, а я вам бажаю, як завжди, усього найкращого. Якщо вам сподобався рецепт, ставте пальчик угору, підписуйтесь на мій канал, а я вас, як завжди, цілую, люблю. Бувайте!